Наші вітання. Автомобільчик у нас сьогодні Mitsubishi Outlander. Всім відомий, часто бачу на дорогах, на промивці системи охолодження. Підійшов до кришечки, бачка зняв. Подивіться, зараз сфокусується. Брудна система. Це вже не антифриз. Будемо мити всю систему охолодження в три етапи. Так саме найкраще вимивається все. Передній радіатор, двигун та радіатор пічки. Отже, підключаємось, поїхали. Подивіться, який бачок. Зараз буду з нього виливати жижу. Отака жижа. Подивіться всередину. Бруд на дні. Система ніколи не милась, запущена. Нормально не промивав її ніхто ні разу в житті. Очікуємо побачити дуже багато бруду. Зробили підключення на передній радіатор, відразу ж зливаємо цю жижу. Подивіться, що відбувається. Просто чого відразу зливаємо, бо навіть розуміємо, що не хочеться навіть в апарат отаке заганяти. Ну, на дні мул, да? Ржавчина на дні. Переключились на двигун.
Там жижа.
Отаку жижу зливаємо. Ясно, що в ній є бруд. Будемо промивати двигун. Двигун теж брудний. Зробили останнє підключення на радіатор пічки. Вже промили передній радіатор, двигун. Подивимось, чи є в ньому бруд. У нас чистенький фільтр. Є бруд. В радіаторі пічки завжди є бруд. Буває трошки, буває більше, але він там майже завжди присутній.
Помиємо радіатор пічки. До речі, на пічку нарікань не було, якби вона гріла, і це видно, що бруда небагато, але ми зараз ще покращуємо результат. Робимо заміри промивки радіатора пічки. Середній правий 79,3, продовжується набір, буде 80. Цей правий, ну, можна навіть не ставити термометр, пече. В руку пече, всі дефлектори повністю видають гарне, потужне гаряче повітря. Радіатор пічки, він і був живий, він, ну, давав тепло, але ми просто підняли ще градус, так скажемо. Тепер зовсім Ташкент. Закінчуємо з промивочкою радіатора пічки і будемо робити заправку антифриза. Відмили бачок, чистенький. Подивіться, як тут всерединки, що було, що стало. Ставимо на автомобіль. Зібрали систему, відразу завакумували, щоб подивитися, чи все в нас герметично. Так як завакумували, так і стоїть. Ні на міліграм нікуди не уходить. Система повністю цілісна і герметична. Підсоса воздуха немає. Отже, збираємо далі. Триває заправка антифризу. Антифриз заправляємо Хепу G12+, оригінал.
Вони обрали ЗСУ. Партнер проекту «Мужній бренд горілки «Козацька Рада». Український.
Закінчили всі роботи. Пічка видає, прогріли автомобіль 80+. Все супер. Під капотом покажу бачок. Бачок чистенький, антифриз G12+. Хепу я вже показував, який ми заливали. Все, система промита, все гуд. Можна далі їздити. Нагадаю, що бажаний інтервал рекомендований до заміни антифриза 60 тисяч або 3 роки. Ви, звісно, є в коментарях люди, які пишуть, що є антифризи на 100 тисяч, на 200 тисяч, на 10 років. Може, воно десь там і є, і може з нуля такі антифризи заливались, якщо там супер якісь якісні заводські. Але в наших реаліях, ну, краще вже в БУ автомобіль 3 роки і промити систему. Системи далеко не в кожному автомобілі системи були правильно, мінявся антифриз з промивкою системи. В основному скидувались патрубки, там багато вже бруда налипшого. І такі вже системи, вони підтверджені, бажано раніше міняти антифриз. Тобто 60 тисяч 2-3 роки, для G11 2 роки, для G12 12+, 3 роки. Може, це наша рекомендація. Звісно, що не всі власники дотримуються таких інтервалів, їздять по 5 років і більше. Ну, але ми рекомендуємо все ж таки 3 роки. По машинці все good, все супер. Нагадаю, що ми знаходимося в місті Бориспіль. Контакти наші будуть під відео та в коментарях. Ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал. Всім мирного неба, слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!